Розділ другий. Назад на Північний полюс. Ця історія починається в найріздвянішій місцині на світі, на Північному полюсі. На дворі було 1 грудня, і снігове ранчо Санти визирало з-під ковдри видхих зелено-блакитних барв північного сяйва, немов позуючи для різдвяної листівки. Десь у глибокому закутку цієї затишної соснової господи в кімнаті для читання листів сидів Санта, схилившись біля старої скоцюбленої ялинки, насправді найстарішої ялинки у світі, і вмочував щедро намащеним маслом крампету горня теплого заварного крему. Між іншим, якщо ви ніколи не пробували вмочений у заварний крем крампет, то неодмінно мусите це виправити. Ви ще подякуєте. Бах! Санта аж підскочив від гучного удару в шибку, і порядна грудка жовтого крему ляпнула на його білосніжну бороду. «Гірлянди кольорові!» – буркнув він і обернувся глянути, що здійняло такий рейвах. «А, Різдвозавре, це ти? Я міг би здогадатись». Санта підвівся і розчахнув велике вітряжне вікно, впускаючи свого приятеля-динозавра всередину. «Скільки разів тобі казати, те, що ти вмієш літати, не означає, що тобі треба літати скрізь. У нас на Північному полюсі взагалі-то є ще й двері», – хихикнув Санта і погладив по голові те створіння, що залетіло крізь прочинене вікно в теплу кімнату. Дивовижний блакитний динозавр із гуркотом приземлився, цокаючи напівпрозорими пазурами по дерев'яній долівці. Мов той песик, що тільки-но виліз із ставка, він стріпнув крижаними лусочками, натрусивши сніжинок по всій кімнаті. «Обережно зі списком! Обережно зі списком!» – заволав Санта, прикриваючи на столі страшенно важливу з вигляду книженцію, щоб на неї, бува, не потрапив сніг. При згадці про списки різдвозавр перестрибнув через усю кімнату, щоб поглянути на імена тих, хто цього року потрапив у список чемненьких. «Дарма тішишся, Заврику», – мовив Санта, знову вмостившись за столом. «На жаль, сьогодні я переглядаю інший список». Санта тицьнув замасленим пальцем на заголовок, де красивими золотими літерами виблискували слова «Список нечемнюхів». Крижана гривка різдвозавра сумовито опала. «Знаю, знаю», – зітхнув Санта, – «мені він теж не до душі. Та, боюся, його треба перевірити разок зараз і ще раз на святвечір.
Не запитуй, чому я роблю це двічі, але про це співається в пісні, тож вважаю це своїм обов'язком. Різдвозавр ще дужче зажурився. Він почувався нестерпно, знаючи, що кожнісіньке дитя з цього списку отримує на Різдво справжнісіньку дірку від бублика. Та понад усе йому боляче дивитися на Санту, як той сумував, бігаючи очима по всіх цих неслухняних іменах. А зараз настала пора зважування, нервово мовив Санта, поставивши на стіл великі, красиві мідні терези, такі старовинні, з двома чашами, що звисають обабіч. На одній з них викарбуване на блискучій поверхні було слово «чемненькі», а на іншій – «нечемнюхи». Зважування – це перший етап звіряння списків, пояснив Санта Різдвозавру, вирівнюючи ваги. Це також дає нам розуміння того, наскільки чемними чи неслухняними були цьогоріч діти. Передай мені, будь ласка, список чемненьких, він отам, на полиці. Бігом, бігом, бігом. Різдвозавр підлетів до стелажа, згріб до лап товстенну книгу з рельєфним написом «Список чемненьких» і жбурнув його у розпростерті долоні Санти. Той обережно помістив книжку на чемненькій частині ваг, так що чаша під вагою просіла, ледь не торкаючись столу. Тоді Санта повернувся до страхітливо товстого списку нечемнюхів, що лежав у нього на столі, й, перш ніж перенести важезну книжку на протилежний бік ваг, хруснув пальцями. Отож не треба панікувати, якщо баланс дещо зрушиться. Під час першого зважування він ніколи не буває ідеальним, але ближче до Різдва ці ваги гарненько вирівняються. Бах! Ваги миттю змістились, коли список нечемнюхів гупнув об стіл, а набагато легший список чемненьких із блискавичною швидкістю вистрілив аж до стелі. Хо-хо-хо-хо-хо-хо, лишенько, Санта зітхнув, позираючи на список чемненьких, що нестійко погойдувався на вагах у нього над головою. Так не годиться, геть не годиться. Такого розбалансованого першого зважування я ще в житті не бачив. У списку нечемнюхів, схоже, забагато імен. Різдвозавр стривожено втупився у важку книгу.
Звісно, неможливо, щоб усі діти опинились у списку чемненьких, але ж не повинно бути такої різниці, навіть під час першого зважування. Суть у тому, щоб віднайти бездоганний баланс, і ці ваги повинні бути в гармонії, пояснив Санта, вказуючи на геть розбалансовані ваги на столі. Якщо вони й далі суттєво переважатимуть на бік нечемнюхів, вороття немає. Це як пустити сніжку пагорбом униз. Що більшою вона стає, то важче її спинити, аж поки врешті він важко ковтнув. Аж поки списку чемненьких не стане. Різдвозавр підібгав хвоста, його крижана грива зів'яла, і на мить здалося, що з кімнати звітрилась магія. Немає списку чемненьких, немає добрих дітей, які потребують подарунків, а це означає світ без мене. Зазвичай яскраво-блакитний різдвозавр ураз зблід. Світ без Санти? Невже майбутнє Різдва справді під загрозою? Гадаю, нам варто подивитись, як поводяться деякі з цих дітей, хоча з такою кількістю імен це може затягнутися на всю ніч. Ходи-но, будемо разом читати СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ, підкликав його Санта. Помітивши стривоженість різдвозавра, м'яко кажучи, і знаючи, що смаколики завжди підбадьорували його друга, Санта потягнувся до вікна, зірвав із віконної рами свіженьку бурульку і кинув її різдвозавру поцьмакати. Та щойно різдвозавр спіймав її ротом, як відчув різкий, пронизливий біль, що прострілив його передній нижній зуб. Він миттю кинув смактульку, заревівши від болю. «Святі небеса, що сталося?» – запитав Санта. Різдвозавр не був упевнений. Він розтулив свого писочка і знову спробував узяти бурульку. Але щойно торкнувся зубом льоду – хрясь! Біль знову прострелив рот, і різдвозавр підскочив, ніби струмом ударений. Краще я гляну, що там відбувається. Ану, відкрий широко рота, попросив Санта, начепивши на носа товсті лопаті окуляри, які він натягав, коли виготовляв особливо дрібні іграшки. Його очиська скидалися на дві гігантські блакитні планети, поки він заглядав у широко розтуленого рота різдвозавра. А, бачу, бачу, в чому проблема. Схоже, у тебе щось застрягло в зубі. Насправді у тебе там чимало всього застрягло. Гадаю, тобі треба до... Різдвозавр умить заклацнув свого писочка. Він знав, що зараз скаже Санта, і не хотів цього чути. Тобі треба до 100... Санта знову не зміг договорити, бо різдвозавр почав затуляти пазурами свою ласкуту перелякану голову, що доволі складно, коли ти далекий родич тиранозавра.
Ой, та перестань удавати із себе злякозавра, дражнився Санта. Тобі треба до стоматолога.